Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб трошечки почистити мій інвентар від всякого, всякого, всякого. Для того, щоб трішечки попродавати всяку-всяку цю двіжу. По-перше, скоріш за все, я почну продавати активно свої кейси. Тому що тут у мене, в принципі, просто є кейси, які я купував десь по п'ятдесят гемів, іноді по сорок, іноді по шістдесят, іноді якісь мені з них подарили, можливо, навіть половину. Я їх хочу почати продавати. От, можливо, не всі, але хоча б трошечки так то точно. Потім, само собою, треба ще продати е, кілька, можливо, хайперів, кстати, як варіант. Потім трошечки отакого всякої двіжухи, такої двіжухи, грінлазерів чуть-чуть напродавати треба, в общем, вчених. Коротше, трішки-трішки всього треба напродавати. Так само, як і Future Large Clockmanів, які трошечки в ціні то й піднімаються. В общем-то, но перед цим всім треба подивитись, що мені там понакидували. А накидали мені цілих вісімдесят п'ять подарунків. Це насправді дуже багато. Так само, як ось і кейси мені кидають і просять імбу. Ну, імба, чуваки, імба в будь-якому випадку, це просто Future Large Clockman. Це зараз найімбовіший персонаж, який коштує просто три копійки, з яким можна і Endless Mode шурувати супер далеко, і взагалі купу, купу, купу всього робити. Це просто максимально круто. Я вам кажу це точно. І з повною впевненістю в своїх словах. Кстати, накидали мені тут прям реально солідних багато подарунків, і серферів, і таких челів, і гемчиків. Титан Сігма чела дали, камерамена, цього апгрейдабл Титан камерамен, катану, ще кейси, ще геми, ще Dual Blade, спікер камерамен, Титан Презент, Шадоумен. Коротше, купу, купу хайпера навіть дали, і чувак пише в банду. Ну, питань нема. В банду так в банду, це не проблема, приймаємо тебе і, в принципі, йдемо далі. От тут у нас теж Clockwoman, Ді Джей Спікермен, Астрочел, сто гемчиків, камерамен, Ларч Банік, Фьючер, Токсік, просто джетпак і триста гемів, коротше, купа-купа всього. Вчений ще геми, це теж дуже солідно. <clears throat> Клок Спайдер, Гвардіан, Стрімер Чел, Шанайф, такий чувак, такий чувак. В общем, токсики п'ятсот гемів, це просто шок. Купа, купа всього, просто купа всього. І це дуже хорошо, тільки почекай. Саня, я збираю на інженера, допоможи гемами або юнітами. Питань нема, так як ти мені дав, кого ти мені дав? Почекай, я щось завтикав. Ти мені дав серфера, він, по ідеї, щас коштує цілих п'ять гемів, <laughs> якщо не менше. Давайте і фьючера теж дамо. Він все ж таки буде коштувати чуть-чуть дорожче. Десь більше соточки він буде коштувати точно, так що можна спокійно його продавати. В общем-то, вісімдесят шість подарунків всі я забрав, сто п'ятнадцять тисяч гемів у мене є, і я потихесенько, помалесенько збираю на старого ультимейта. Я знаю, що він просто-напросто нікому тупо не потрібен, але зібрати, чом би й ні, чом би і ні, взяти і зібрати на нього. Так, кейси у нас по сто двадцять п'ять гемів чувак продає. По суті, непогано, так як я купляв по п'ятдесят, по шістдесят, по сорок, я думаю, за сто двадцять сливати дуже хорошо. І я, кстати, не забув про е, свою, так би мовити, не забув про свій аккаунт, в якому я збирав дуже багато кейсів. Він є, той аккаунт, на якому зареєстровано Тисяча отаких таймкейсів, яких ми по-любому будемо продавати. Не знаю, наскільки їх активно купують. Давай два отако виставимо, просто два кейси по сто двадцять гемів. Зараз це найнижча ціна на ринку. Це дуже хорошо. Ці кейси теж щось піднялись трошки в ціні, тому що їх прибрали з ігри. І їх, в принципі, теж можна попробувати попродавати. Так як вони по вісімдесят шість продаються, у мене їх не так багато, навіть сотку щас. Давай вісімдесят поставимо. Можливо, його в мене хтось забере. Бо я ж їх не купував взагалі. Їх просто так давали. І їх є дуже багато. Так, стрімер чел. п'ятсот гемів. Просто улітай. Потім фенменчик. Фенменчики вже в ціні попадали жесть, так як я й казав, давай їх продавати ще дешевше. Потім звичайний фенмен теж буде продаватись дешевше. Clockwoman. Clockwoman за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, поїхали, нехай забирають. Астрочел. Ой-ой-ой, не то. Астрочел. Астрочел за вісімсот дев'яносто дев'ять. Ціни супер дешеві, супер мега маркет якийсь, я не знаю. Тебе за одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, давай попробуємо. Хоча я не впевнений, чи хтось забере, давай за одинадцять п'ятсот. Бо хайпери супер в ціні упали, на жаль, на жаль. Це дуже-дуже-дуже, ну так, знаєш, розстроїло мене, якщо чесно. Ну, що ж поробиш, я не знав, що так буде. Я все ж таки очікував на те, що вони будуть коштувати чуть-чуть дорожче. Кстати, Астро в мене вже й купили. Це теж дуже хорошо. Це прям абсолютно круто. Купили стрімер чела за п'ятсот гемів. У мене вроді як був ще один, да? Давай ще одного за п'ятсот поставимо, нехай в мене його забирають. Потім у мене є Клокмен, якого теж можна поставити за п'ятсот. Чом би й ні? Поїхали. Е, купили у мене пилочку. Це теж дуже хорошо, бо пилочок у мене збирається все ж таки з часом нормально, і їх треба опять-таки продавати, так само як і токсиків, бачите, скільки їх назбиралось. Так, Green Laser. Е, виставляємо тебе за дев'ятсот. дев'ятсот гемів, поїхали. Потім е, камера Spider. Ну ладно, поки те я не буду продавати, бо ти і так повільно дуже продаєшся. Е, купили у мене Green Laser, кстати, за дев'ятсот. Я, в принципі, не проти продати ще одного, але вони два сігнути. Ем, давай попробуємо продати тебе за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять. Отако, сігнутого Green Laser. Купили в мене ще і кулдаун чела, отакого за сорок п'ять гемів. Купили у мене ще одну пилку. Були за шість гемів, я ще одну виставлю, то не проблема. Так, Гост чел. Ти, звісно, прям супер рідко продаєшся, тому треба ціну поставити чуть нижчу. За п'ятсот купили ще одного стрімера, ну у мене прям один остався, тому не будемо його виставляти. Є в мене отакий чувак, давай попробуємо тебе за триста виставити. Купили в мене ще одну пилку, теж дуже хорошо. Прям трейдплаза така насичена, поки що все даже не виставив, але вже дуже багато всього купили. Так, окей, джетпак. Джетпак, прям ціна супер жирна, давай вставимо набагато меншу, бо тисяча то прям для нього багато. Так, <laughs> Present Chell, двісті гемів. Поїхали. Таймкейс купили за сто двадцять гемів, дуже хорошо. Дуже хорошо. Ми виставимо ще один за сто двадцять. Це прям круто, що в мене його купили. А, так, і фенменчика. Тоже давай виставляємо за сім. Large фенмена виставляємо за шістнадцять. Мене їх теж були скупили. Потім, само собою, само собою. Що в мене ще там були купляли, я забував виставити. Не знаю, напевно, оцього чела треба ще виставити, я не виставляв. Давай його поставимо за а, теж шістнадцять гемів плюс-мінус. Це не є великою проблемою для мене і великою потерею, якщо я його просто продам. Так, Future Large Clockman, сто двадцять гемів і він ваш. Давай попробуємо чисто таку ціну. Тебе ми виставимо за двісті двадцять два гема.
Можливо, комусь буде нормально. Так, потім у мене є Knife, якого я виставляю за двісті дев'яносто дев'ять. У мене є Guardian, якого я виставляю чисто за соточку. Чисто соточка Guardian. У мене є Sigma Chel, якого я готовий виставити за тисячу сімсот п'ятдесят. Чисто розпрощатись з ним, але у мене нема слотів. Надо почекати, щоб щось купили. Надо почекати, щоб щось прям реально купили. Або просто зняти кейса з продажу. тисяча сімсот п'ятдесят гемів. Поїхали. По суті, товар у мене прям реально бодрий. Купили мене знову кулдауна за сорок п'ять, це хорошо. Кулдаунчики вони такі більш ліквідні, ліквідні чувачки, їх багато купують і вони коштують небагато. От, токсиків аби якось напродавати, у мене висить один, да? За шістнадцять його не беруть. Зато таймкейс купили за сто двадцять і їх все рівно купують. Реально, по сто двадцять гемів їх забирають. А, звісно, їх будуть забирати, чуваки, з таймкейса падає новий ультимейт. Отакий. З нього полю... його по-любому будуть відкривати. По-любому. Ці кейси по-любому будуть відкривати. І вони завжди будуть коштувати великі гроші. А в мене їх прям супер багато. І це дуже хорошо. Правда, July кейса ще поки в мене не беруть за вісімдесят. Комусь він щось не сильно і треба за вісімдесят. Давай попробуємо поставити за сімдесят. В принципі, чуть-чуть зменшити ціну. От. Токсика за шістнадцять у мене тупо не беруть. Чомусь я не знаю. Він один єдиний за шістнадцять продається, поки його не хочуть брати. Чомусь. Е, у мене сігнутий грінлазер самий дешевий. Далі вже дві тисячі триста йде. Це прям дорого. І диви, і ніхто нічого більше не хоче купувати. А що по хайперу? У мене сама дешева ціна. У мене одинадцять п'ятсот висить, а хайпер у нас е, одинадцять п'ятсот, моя дешева ціна. Супер. Там щось виставили ще? Це дванадцять рівно, я поняв. Угу, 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 угу. Можливо, мені попробувати зайти на нову трейдплазу. Тут, кстати, за п'ятдесят ось залетіли чоли з кейсами. Прям супер дешево їх сливають. Тому через що і треба чекати. Уже таймкейс пропав з ігри десь більше, ніж дві неділі назад. І уже таких чуваків нема зальотних, які по п'ятдесят гемів продають ці кейси, по там сімдесят. Уже таких нема. Уже в основному всі купують дорожче. Ну і продають дорожче. Я случайно, звісно, вийшов з трейдплази. Мені хотілося просто поміняти лобі. Бо хочеться і хайпера продати, і гемчиків, щоб у мене більше було тако в наявності, щоб я міг, якщо що, щось купити солідне. А поки що я цього зробити не можу. Ну я зайшов на інший сайт. Я зайшов на іншу трейдплазу. Тут, кстати, продається жорсткий ультимейт, сігнутий за п'ятсот тисяч. Я б його, звісно, хотів би купити. Я б його хотів би купити, бо цей Манов Тач, що сігнув ультимейта, він прям сам його отримав, скоріш за все. Він просто постійно залітав в топ і робив відоси і гайди по тому, як проходити далеко в Endless моді. Він на цьому хайпанув і, в принципі, його сігнутий ультимейт якраз було би прикольно отримати за сто вісімдесятий номер. Це реально прикольно, але поки що, поки що, на жаль, нема можливості його прикупити. Ну, дуже класна знахідка, і хотілося б його прикупити. Тим часом купили мене фенменчика за сім гемів печальних. Можна мені щось солідне, щоб у мене забрали? У мене, в принципі, багато що продається дуже недорого, і було би хорошо, аби мене його купили. Бо Клоквумен у мене сама дешева, Хайпер самий дешевий, Клокмен самий дешевий просто. Ну, Блін, я навіть не знаю, у мене дуже багато всього самого дешевого. Гвардіана зато купили за сто гемів, непогано. <laughs> Гвардіан це хорошо, але я би ще щось поставив на продажу. У мене то є що ставити, просто нема слотів, щоб то все ставити. Так, що б я хотів би ще поставити? По-перше, ну, саме головне, можна попробувати поставити Санту за п'ятсот. Так, Future Large Clock мене купили за сто двадцять, непогано. сто двадцять виставляємо далі. Купили Санту за п'ятсот, прям сразу. Санту моментально забирають, це хорошо. Давай виставимо ще одного. Чом би і ні. Так, а що цей візер? Щось трошки стоїть? Нічого він не стоїть, їх уже мільйон є. <laughs> Так, діджейчика купили, я би ще Сіністера продав, но він так в ціні упав, просто конкретно, я не знаю. Shadow ті ві Man треба перевиставити, тому що його виставили набагато дешевше. Давай, щоб його якось продати, його поставити дешевше. Потім по цьому найфу у мене двісті дев'яносто дев'ять ціна, його не сильно беруть за такі бабки. Хоча б повинні були б. Давай двісті сімдесят дев'ять поставимо. Щось у мене ще там були, покупляли, але я так і не поняв. Трошки мене всього скупили, але що купили, я так і не поняв. Так, ладно. Ладно, ладно, ладно. Походу ще одного Санту у мене купили по-любому. Давай подивимося по новим юнітам якимось. Ось такого, наприклад. А він уже теж дуже дешевий. Отакий дуже дорогий. Я не знаю, в чому, ну, чому він такий дорогий, Астроган. Може він дешевий просто, щоб ставити його? А, ну п'ятсот коїнів, да, він дешевенький. Давай попробуємо його поставити за тисячу двісті. Можливо, він комусь буде цікавий за такі гроші. Можна виставити. Годлік тисячу коштує, боже! Годлік коштує тисячу просто. Як же він упав в ціні жорстко. Так, пилочку. Пилочку за шість поїхали. Токсика вообще за шістнадцять не беруть, давай за одинадцять виставимо. Цього приберемо. Я би поставив ще оцього павука за двісті дев'яносто дев'ять. <coughs> Купили мене кулдауна за сорок п'ять, знову ж таки. Це прикольно. Але я виставлю ще одного. Ну, таймкейси поки що за сто двадцять не в супер прямо літають, вони повільно скупляються, і це насправді дуже-дуже, ну тако, знаєш, обідно чуть-чуть, бо трошки повільно прям це все відбувається. Хочеться, щоб ти тако виставив кейсів, тебе сразу забрали моментально. Так, таймкейс, кстати, купили. Час від часу його все-таки за сто двадцять забирають. Давай попробуємо, щас виставимо. Можливо, його ще раз хтось купить, можливо, хтось хоче закупитись ними. То я зможу трошки напродавати, у мене їх багато. Але із моїх оцих юнітів, яких я повиставляв на продажу, вообще нічого не беруть. Вообще нічого не беруть, не знаю чому. Давай поставимо цього чола, Титан Баніка. Він, в принципі, недорогий. І вообще не беруть ні ф'ючерів, нікого не беруть. Ф'ючера ще й взяли дешевше поставили, чим я. А, а де мій ф'ючер? Його, походу, мене купили, і я не виставив нового. <laughs> Хе-хе, походу, да. Давай за сто десять поставимо, можливо, його так будуть швидше купувати, бо щось не сильно їх прям викуповують. Прям взагалі не сильно. О, купили камера Спайдера. Це прикольно, але у мене більше нема таких, та? У мене тільки був один, другий сігнутий. Сігнутого я поки що продавати не збираюсь. Фенменчика можна попробувати продати. Щоб тако не музоли в очі. Купили найфа, кстати. Це теж хорошо, більше в мене їх нема. <laughs> Ну, хорошо то, що купили, а не то, що в мене їх більше нема. Джетпака я би поставив, коротше, дешевше. Просто щоб мене його забрали. Бо мені ніколи не подобався цей джетпак. Він завжди так довго продавався. Зато купили Титан Клокмена, слава Богу. Він у мене висів на продажі, там чорт зна скільки вже. І його хоча б купили. Це теж дуже хорошо. Можна виставити Годліка.
Ну це супер мала ціна для нього, я не знаю. Його, напевно, зараз прям заберуть моментально. За такі гроші, то точно. Оцього меха вообще не беруть. Я не знаю, давай сто, сто сорок дев'ять поставимо. Даже сто тридцять дев'ять поставимо. Попробуємо просто, я не знаю. Ну він супер непопулярний, прям взагалі. Гліча нема на продажі, давай виставимо. Так, таймкейс купили, хорошо. Таймкейс це хорошо, що його купують. Я буду далі виставляти по сто двадцять ціні. Дешевше ставити я таймкейс не буду взагалі, тому що він тільки буде рости і рости. Так, у мене взяли ще одного Large Fanman, це теж дуже хорошо, але одне Clockwoman, кстати, забрали. Одне єдине, що мені не подобається, це те, що в мене не беруть хайпера. От хайпера прям не беруть, я не знаю, давай поставимо одинадцять двісті. Купили Future Large Clockman за сто десять, теж хорошо, давай виставимо ще одного. Еглаунчера можна продати. Джетпака забрали, слава богу. З цим джетпаком це капець. <laughs> І чотириста ціна, та його ніхто ніколи в житті не купить за такі гроші. Так, Shadow ті ві Мена забрали за сто вісімдесят дев'ять гемів, теж непогано. Я би виставив, можливо, ще одного. А де він вообще? А ось, сто вісімдесят дев'ять, поїхали. Так, Гвардіан сто десять, погнали. Чомусь не беруть Сігма Чела, не знаю, можливо, це дорого для нього трохи. Я щас попробую на п'ятдесят гемів поставити дешевше. тисяча сімсот. Купили в мене Future Large Clockman ще раз. Це хорошо. Future Large Clockmanів, по ідеї, будуть скуповувати, тому що вони є не у всіх. Бо хтось івент провтикав, хтось ще щось, хтось ще щось. І комусь цей Future Large Clockman надо. Їх і не так багато, насправді, їх всього-навсього три мільйони. Кейсів відкрили не дуже багато, так само голденів дуже мало. От, але голден ціну тримає свою. Так, Токсика купили за дванадцять, теж хорошо. Будемо щас далі їх душити, продавати, бо нічого більше не беруть. Я би взагалі сервер поміняв трошечки на якийсь більш, більш прибутковий. Для мене, там, де чуваки ще не бачили моїх товарів, там, де чуваки не бачили моїх цін. Бо ціни в мене насправді взагалі невеликі, чого вони не беруть їх, я не знаю. Да, тут, кстати, у мене таймкейс теж самий дешевий. Я, по ідеї, дуже дешево їх продаю, але для мене це все одно непогано. Для мене це все одно в плюс. Так, купили Годліка, кстати, за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тоже хорошо, що його хоча б купили. Купили Future Large Clockman, да, бачиш, зайшов на нову трейдплазу і тут все типа чики-пуки. Так, ставимо, о, тут бачиш, сто п'ять аж висить. Ну не буду я ставити менше, ніж сто десять. Не хочу я так спродавати, він і коли ще був в ігрі, він коштував не так дорого, і зараз коштує не так дорого. Апгрейдед мех камерамена купили, тоже хорошо оцього із серпом. Так, цей у мене є, Титан цей продається, цього чувака в мене купили, ставимо заново. Потім Ред Лазера за сотку можна попробувати, даже за дев'яносто дев'ять можна попробувати. Ну хайпера вообще не беруть, поняв? Я не знаю чого. У мене супер низька ціна, даже нижче, ніж тут у типів. Купили Титан Презентмена за двісті, хорошо. Титан Презентмен насправді доволі непоганий чел. У нього сорок тисяч Д П С, коштує недорого. Прокачується теж нормально. Можна продавати, можна купувати. Так, тебе сто вісімдесят дев'ять виставляємо, продаємо. Цього вченого в мене ще не забирають, ні чорта. Чомусь Грінлазера сігнутого теж не беруть, бо його тупо, ну, не знайшовся чувак, який хоче чисто сігнутого Грінлазера, тому його і не беруть. Сігму чела, на жаль, теж не беруть, але купили фьючера. Фьючера все-таки забирають і теж хорошо.
Виставляємо ще, нехай буде. І в мене вже сто двадцять п'ять тисяч гемів, було в мене сіке десь сто вісім чи що, щось таке, чи сто десять. Ну, небагато, небагато я не продавав. Просто я хочу хайперів посливати. Давай попробуємо чисто за одинадцять виставити. Госта, кстати, купили, дуже довго продавався. Давай за одинадцять попробуємо виставити. О, Сігма Чела купили, обалденно. Так, за одинадцять виставив хайпера, давай ще одного за одинадцять виставимо, щоб прям два штуки. Ну тут є чуваки, в кого є, типа, геми на хайперів. Тут прям є чуваки, в яких багато гемів. Але все рівно нема нічого особливо жорсткого. Ніхто не бере хайпера. Чому так? О, забрали хайпера за одинадцять тисяч. І ще одного забрали за одинадцять. Обалдеть. сто сорок дев'ять тисяч гемів. <laughs> Поїхали, чуваки, погнали. Раз, два. <laughs> А, все, не можу. А оцього. Давай, ще два висить на продажі. Може, хтось забере? Буде непогано, в мене буде багато гемів. <laughs> Але поки що не беруть. Чуваки були розкупили, може й вони ще ще по одному куплять. А може й не куплять. Ну мої хайпери супер дешеві. Фьюча купили чела, непогано, теж хорошо, давай виставимо на продаж. І в цілому кайф, народ. Так що, що хочеться сказати, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, заходьте в мій магазин в Скібіді Tower Defense, в Toilet Tower Defense, все це є під описом, можна все це прикупити. І ось о хайпера чели просто купляють. І гемів у мене вже сто шістдесят тисяч, так що, якщо ви хочете теж мати велику кількість гемів, ще одного хайпера купили, обалдеть. Коротше, геми хочете, заходьте в мій магазин, купуйте. З вами був Санчілос, підписуйтесь на канал, на сто тисяч підписників буде щось масштабне. З вами був Саня і всім пока-пока.